Фінансово підтримати перевізників, щоб не підвищувати вартість проїзду. З такою пропозицією до депутатів міськради звернулася начальник управління праці та соціального захисту населення Вікторія Кіпкало.
Для того, щоб не підвищувати тариф на території нашої громади на послуги автоперевезення, було прийнято рішення виділити з міського бюджету додатково мільйон гривень для того, щоб покрити ці витрати перевізників. І тому ці кошти розподіляються знову між всіми перевізниками, і для цього в новій редакції викладаємо для зручності, для нас, для зручності це рішення.
Підтримати пропозицію депутатів закликав секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір.
Дійсно, критична ситуація склалася в плані перевезень, тому що дійсно дуже подорожало паливо, розходні матеріали, запчастини. А для того, щоб зберегти перевезення і в цей скрутний час для всіх українців, в тому числі для лозівчан, підвищення тарифу на проїзд, ну, мабуть, є недоречним. Тому пропоную підтримати даний проект рішення, щоб ми могли за рахунок цих коштів підтримати перевізників, щоб вони і здійснювали перевезення з одного боку, і з іншого боку ми на даному етапі не підвищували, не переглядали тариф на перевезення.
Обранці проголосували перерозподілити кошти на компенсацію перевезення пільгового контингенту. Це дозволить не підвищувати вартість проїзду в усіх маршрутних таксі. Нагадаємо, у березні перевізники зустрічалися з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським, де просили підвищити вартість проїзду до 15 гривень через здорожчання паливно-мастильних матеріалів та запчастин. Натомість міський голова запропонував звернутися до депутатів з проханням збільшити компенсацію за пільгові перевезення та не підвищувати вартість проїзду для людей.